Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Roblox для того, щоб відвідати, ти знаєш, таку стару прям рубрику на моєму каналі, це хорори, і, ну, цей хорор дещо незвичайний. <laughs>
Пацан, я хорори вообще не можу терпіти, бо я така, знаєш, людина, яка всього боїться, просто банально. І я не знаю, на що ти мене сюди вообще покликав, пацан. Ти хочеш, щоб я вообще тут з мокрими штанами вийшов, чи що?
Ну, пацан, скажем так, я просто, ну, знаєш, тако листав, листав там ленточку оцю своїх новин, оцих, поняв, дивлюся, щоб таке записати, дивлюся, лабубу, думаю, о, це по-любому надо.
Ага.
<laughs>
<laughs> Так, ну що, нам треба йти в якесь лобі, виходить, чи як?
Ну, получається, ось, на два плеєра, interact нажми. Ой, я з якимось пацаном зараз запущусь, не надо мені таку. Опа. Все, ось, два плеєра.
Давай заново. Так, я законектився.
О, є.
Все, намана.
Тепер чекаємо таймер, поняв, і ми запустимося в сюжетний, напевно, хорор про лабубу. Який він навіть буде, я просто уявлення не маю.
Ти взагалі, типа, даже не маєш поняття, що там буде, як там буде, да?
Ня, я побачив лабубу, поняв, і думаю, ну, надо, надо.
Жесть, пацан. Оце воно, да? Ти поняв.
Це воно, да. До речі, якщо у вас є лабубу, з вас по-любому вподобайчик.
В тебе є лабубу?
У мене є лабубу.
Реально в тебе є лабубу?
Реально, в мене є лабубу.
А де ти взяв?
<laughs> А мені подарили, привезли.
Да?
Лабубу прям зі самого Львову, ти поняв?
О.
Я такий серйозний.
Ти серйозний перець, пацан. Ну, а що на загрузка і А?
Ну. О, диви.
О.
Why do I have to go to work today? Чому, типу, я сьогодні працюю? Я ненавиджу воркати в Боба кафе, especially when it's this is foggy. Foggy не знаю, що таке значить, але, типу, особливо, коли, напевно, туманно, поняв?
Угу.
Можливо, я просто слухаю музику по радіо і там почилив би, типу, поняв?
Ага.
Emergency. Увага! Багато people have gone missing. Пропали. Багато людей пропало, вони були останній раз помічені в Боба Шоп. Поліція сказала, що лабубу <laughs> викрала багато людей. Це дуже миле створіння лабубу, не те, що ви думаєте, воно зле і воно з'їсть вас. Будь ласка, залишайтеся, типу, в безпеці. Звичайно, цей день не міг пройти інакше. Ну, типу, гірше, це ти кажеш мені, поняв?
Угу.
А я кажу, ну, щонайменше, я не працюю на заправці. Отак.
От так от.
Отак от. Зараз ми будемо розбирати. Мені предлагають купити jumpscare, поняв, за 40 робоксів. <laughs> Спасибо.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
<laughs> Пере не хочу, да, не хочу, передумаю.
Да.
Так, о, ну це та сама маска.
У мене чомусь ще й камера поламалась, ти поняв? Що за прикол? О.
Да-да-да, прям супер, супер близько, типа, да, вона?
Вона, мабуть, той. О, ти просто букву В понажимай, поняв, щоб у тебе не треба було зажимати праву кнопку миші.
В?
Да.
Англійську чи нашу?
Англійську В.
О, нормально.
Все, нормально.
Let's go.
Можемо йти. Let's go. Здорово, Вася! Як там тебе звати? Hey, man. Твоя зміна, типу, закінчилась. Час іти. Yes! Ти чув новини? Тут скажене лабубу десь. Ага.
Опа, халепа.
<laughs> Халепа.
Закриваємо двері, значить.
Не намагайся мене злякати, це ти кажеш, поняв? Я, ну, просто залишаюся, fine. Що ж, тут сьогодні досить туманно, ти знаєш? А ти кажеш, просто йди. Просто йди. <laughs> Що там?
О, чуваче.
Що ти не.
Тут є і фонарик, але тут це за робокси.
О. То все за робукси, пацан.
І фонарик, і якась вантус, і, короче, якась ракетниця.
А тут і лабубу даже продається, ти бачив? Диви, ці коробки є з лабубу.
Да-да-да. Давай візьмемо по одній.
<laughs> Я поняв. У нас появився цей objective, треба clock in, тільки понять би де. А, ось. Ми, типу, заступаємо на зміну, поняв?
Да-да. Треба всунути свою карточку і показати, що ми тут.
Да, все.
Так, що робить?
Далі у нас наступний objective, типу, почистити весь там сміття все із столів, поняв?
Угу.
Так що, let's go. Це якесь кафе у нас.
Ти подивись на Салабубу, Дімон. Це ж просто жесть.
Де?
От представ мати таке кафе з такою картиною. Це ж просто вообще шок.
<laughs> Ну, це трохи треш, да. Де ще мусор?
Опа, то їде, Дім. Я дверіка закрию, пожалуй.
Хтось їде? То треба всі закривати, пацан, бо ти ж всі пооткривав двері.
Чуєш машину? Ось, приїхало.
Що там, що там? Хто там?
Жесть, пацан вийшов, я вже висадився.
Нормально. Людина не лабубу, значить все хорошо. Так, поговорити з customer ом, да.
Так, нам треба побазарити.
Ей, чи можу я, типу, отримати трошки boba tea, боба чай? Звичайно, з яким смаком ви хочете? Молочний боба. <laughs> Milk boba. Окей.
Мілк баба.
Це буде коштувати вам 2,49 доларів.
Ну, моно.
Каже, що так дорого за боба чай? Чи можу я отримати якусь знижку? Дідо, а ти не перепутав? <laughs>
Це тобі, дружище, не базар. Так що ти або купляй, або давай далі їдь.
А він каже, поняв, о, це жахливо. Я буду, типу, щось там з поганими новинами. Коротше, щось він нам угрожає, ні?
Братан, бабки на стіл положив.
Гроші, гроші, гроші.
Забираємо. Тут багато кешу.
А якось воно не працює. А, бо треба було в касу, да.
А його треба в касовий апарат положити там.
Диви, а в мене остались гроші.
Тебе. <laughs> Нормально, це чайові, братан, можеш собі залишити в карманчик.
<laughs> Я поняв, я поняв.
Так, а мабуть йому треба зробити його. Чекай. <laughs> Тут не все так просто. На тобі, братуха, bubble tea. Чи куди його? А, мабуть.
А що ж блендер? Ну, для чого?
Чекай. Ось, отако треба, пацан. Час я зроблю.
Ой-ой-ой. Воно прям таке все сяє, ти так робиш його, поняв.
Ти не переживай.
Ти що туди додаєш?
Такс. Наповнюємо стаканчик, значить. О, ти замітив, що тут от замість оцих bubble tea тут очі?
А, реально.
Ти замітив, ні?
<laughs> Ні, я не бачив. Це прикол.
Так, по ідеї зробив, да?
Box boba tea.
А, оп. І тепер це пацанові віддаємо.
Ага. Каже, дякую, лузер.
А, спасибо, лузер.
Да. <laughs> І диви, диви, як пішов.
Понятно. Давай, іди отсюда.
Диви, як пішов.
Спиною просто, поняв.
<laughs> Майкл Джексон.
Було цікаво, а що якщо ми б залізли до нього на багажник, він би з нами поїхав чи ні?
Я думаю, там була б невидима стіна. Давай, гуляй. Ой-ой, пацан, лабубу.
О, я можу з ним поговорити, кстати.
Crazy лабубу.
Це Crazy Лабубу, та? Так, братуха, ну впусти мене.
<laughs> Каже, хто ти такий?
Отако, отако лучше.
А лабуба мовчить, поняв.
Так, давай-ка я йому, може, сразу наперед зроблю якийсь мілкшейк, що вони там люблять пити.
Why are you banging on the window? Чому ти витріщаєшся в той вікно? А він каже, я хочу трохи безкоштовного боба. Я, каже, дуже голодний. Але ми не маємо тут безкоштовного боби. Ви робите дуже велику помилку. Залиште property. А, типу, покиньте це місце, поки я не визвав копів. А він каже, хорошо. У нього така лабуда, оце стоїть і ще й погрожує нам.
Ай.
Опа.
Давай впустимо.
А він боком, воно диви, побіг.
Пацан. Пацан, будемо дружити.
<laughs> Пацан. А що, так?
Я думаю, що з ним не варто дружити.
А він все.
Я думаю, нам треба сховатися, братуха.
Да, надо. Але нам.
О! Хтось їде.
А я тільки хотів сказати, що нема нового objective а, поняв? Ось хтось їде. Ага.
Представ, що вилазить 4 лабубу з дубінками.
Ой-ой, вона упала, пацан.
А він.
<laughs>
Ти що, братан?
Опа.
Братан? О.
Все, і пішла. Хорошо, давайте прийму ваше замовлення. Дайте мені боба чай. Бігом.
Бобаті.
Не з такою інтонацією. Я повинна подзвонити вашому босові. Ай, хорошо, це буде вам коштувати 2,50. Угу. Окей. Ой. Це ти мене тільки що, типу, купив за робокси, налякав, да?
<laughs> Да.
Я так і поняв, я так і поняв.
<laughs>
<laughs> Окей. Тут подружка хоче боба чай. Роблю боба чай, диви.
Бобачай. Якийсь він фіолетовий, братан.
<laughs> Це нормально, нормально.
І вона якась супер крінжова, тобі не кажеться?
Ну, це все, ну такі тут люди живуть. Ну що, ти будеш засуджувати їх тепер чи що? Ваш менеджер почує про цей випадок. Хорошо, хорошо. Можеш іти, давай. Ти вільна.
Ну, кстати, на рахунок скрімера, я думав, що він буде поприкольній.
Ну, лабуда.
Якийсь вообще. Я думав, ти там прям вообще, там, знаєш, покунькаєшся.
<laughs>
А так, вообще. Я ще й зря потратив 40 робоксів, пацан.
Пацан. Ну, получається. Я ж поняв мастодон в цих хорорах. Я вже все, прошарений. Це, кстати, я кричу, чуєш?
А що це?
І ти кричиш. А чому я кричу? А, бо миші повилазили, поняв? <laughs> Ой, миші!
А. А я їх не боюсь, що є кувалда. А, ну кувалду нельзя купити.
Кувалда?
Я думав, кувалдою можна побити мишей.
А нам треба цією мітлою, поняв? Мітла нам надо.
А, да?
Да.
А де мітла? Ось мітла є.
Тут таких багато, це просто жесть. Ну ми так багато, до речі, цих. Прям сім мишей у нас десь взялось. Це жесть.
Так, я зразу буду зустрічати нових клієнтів, пацан.
Давай, давай. У нас, походу, ось якраз їде.
О. Мабуть, це лабубу.
Ой-ой. Лабубу. О, у мене, до речі, отакого плюс-мінус кольору лабуба, поняв.
Лабубу.
Поговорити з голодною лабубою.
Так? А він тебе великий?
Нє, не дуже. Hello, can I have три молока боба? А ти такий, типу, окей, це буде вам 7,47 доларів. Зробіть їх швидко.
Опа. Fast, быстро роблю, роблю, роблю. Яке він хотів?
I have places to chat. Milk боба. Поняв? Milk боба, три штуки, терміново.
Milk Боба це ось цей.
Все хорошо, все хорошо.
Терміново три штуки. Але я не можу взяти чогось.
Щас нормально, треба ж просто, да, спочатку гроші забрати.
А, бабки.
Все, давай, роби.
Let's go. Бемс, раз. Можу зразу взяти три? Ні, не можу. Так що, Дімончик, бери теж.
Давай, да, я помагаю, помагаю. Це буде окей.
Бем, тепер пакуємо.
Так, пакуємо і віддаємо лабубу. А що я можу дати?
Я отдав.
А я не можу.
Може. А я отдав. А чо?
Пацан, роби ще одне.
Роблю. Може, із-за того, що я перший йому отдав, тепер мені й треба, ну, самому їх три. А, так а ти. А, ні, ти ж запакував, все правильно.
Я запакував, у мене вже два запакованих, пацан.
І ти не можеш його дати, правильно?
Ні, взагалі не можу.
Коротше, понятно. Тут цей момент не продумали.
Що ми будемо вдвох з тобою їх робити, да?
Да. <laughs> Опа.
Опа, якась сигналізація.
Дякую. Також, dude, your blender is. А, у нас горить блендер, пацан!
Ху-ху, пацан, треба тушити.
Блендер горить, де вогнегасник?
А де вогнегасник?
<laughs> Де?
Тут нема, тут нема, може в кладовій?
Що робіть? Що робіть?
І тут нема, пацан.
Ой-ой.
Ну, походу, халепа.
А що робіть?
Ми спалили магазин. Ми з тобою спалили магазин, пацан.
А, так він усьо в нас перед носом був весь цей час, ти поняв?
А. Let's go.
Туши, туши! <laughs> Бо зараз згорим ще й.
<laughs> Ну ти представ, поняв, у нас такий великий магазин, у нас всього з тобою один блендер. Це жесть.
Да. І то, який ще й умудрився загоріться. Це взагалі прикол. Хтось приїхав. Хто приїхав? О, і вона рилом упала в цей в сходи, поняв?
А.
<laughs>
<laughs> В асфальт просто.
Обалдеть. Ну зато в тебе ж осталися запаковані, да?
Да, у мене два штуки.
Все, щас поговоримо, так?
Правда, тільки в мене молочні.
Ну, Боба Ті, вона каже, це буде вам 2,99, ого. Ну, давай.
Кожного різні ціни, поняв?
Да. <laughs> Для кожного.
У нас з тобою якась расова дискримінація, я тобі кажу.
Я не знаю, походу ми такі якісь. Дати їй боба чай.
Так. А, вона хоче зелений, пацан.
А, вона хоче обичний, типу, поняв.
А в мене є ідея. Зроби зараз собі теж таких пару штук. У нас з тобою будуть в запасі, щоб ми їх не робили більше.
Дам?
Так.
Давай.
Ось хай вона собі жде, а ми з тобою зараз їх наробимо.
Не поняв. У мене щось не доробився чай, що за прикол.
Так. Так, я собі, пожалуй, ще один зроблю.
Опа.
У мене вже, пацан, їх багато. У мене вже два milk і два tea.
Дам? Називається продавці лайфхакери, поняв.
І. О, все. На, до побачення.
А знаєш, що нам каже? Каже, залишайтеся в безпеці, окей? Я маю погане перечуття щодо цього туману. А ти такий, типу, о, це нічого, гарного вам дня. Ти такий вічливий, Дензо, це вообще.
Ми просто привикли.
Я понял.
Ми привикли до таких клієнтів з тобою.
Я понял. <laughs> Так, а що? Я думаю, на нас зараз десь буде нападати лабуба оце після такої подружки.
Або це буде ця подружка передіта в лабубу?
Не знаю, можливо. А в нас ще одна, до речі, картина лабуби є, ти бачив?
Ні.
Ось що зверху.
Оця? Ну цю я бачу.
Ні, ну це то Wanted, поняв, а воно ще одна. Ось.
О.
Прикол, да?
А ти поняв, що ти ще можеш, получається, на праву кнопку миші приближати?
Ну да, зумчик. У нас пацан прийшов.
Так, що він хоче? У мене все готове, братан.
Зараз узнаємо. Зараз узнаємо. Каже, а, hello?
Типа, hello.
Я, типу, поламав свою машину, тому що якась штука стояла outside in the middle. Він, коротше, не поняв, що.
Він поламався, пацан.
Він поламався, тільки він там сказав, чого поламався, я не поняв.
Мабуть, із-за якогось лабубу. Нам треба музику включити.
Ну, він, типу, звинувачує тепер наш магазин, поняв?
А, типа, що ми поламали, да, його?
Що ми йому поламали, да, що, типу, і за нас він поламався, поняв? Він тепер каже, я хочу купити боба чай.
Поняв.
2,49, пацан, давай бабло.
Бобачай, в мене є бабачай, бери бабло, я йому щас його віддам сразу.
Все, Я зробив.
Так, а він їх не бере, ти поняв? Він ще й перебирає харчами.
Чо це? А, пацан, а потому що тут, типу, заскриптовано все. Тобі по-любому треба робити спочатку.
Жесть.
<laughs> Я поняв.
Так, а хорошо, а якщо я тако зробив, бемс, і в мене є готовий.
І ти.
А, ні, все одно треба пакувати його, чуваче, і потім аж видати.
Угу. Нам. Так що ми оце зря цим займались.
Да.
Шок. Ну, ставлю собі.
А ну цікаво, він сказав, що у нього поломана машина. І пацан поїхав, поняв?
І пацан поїхав, да. Обманщик, получається. Хотів, мабуть, безкоштовну знижку, ти поняв?
Алтурщик, да?
Да. Так. Помити поли. Ага. У нас везде калюжі появились, ти бачиш?
Бачу, нам треба, походу, швабра.
Да, хтось, походу, упісявся.
На стіни, всі кажуть, стіни, нас потолок тече, чуваче.
А, да?
Да. Що, не бачив?
Ні, не.
А ось до того. А що ми маємо на дворі вже прибирати, пацан?
<laughs> Я вже не знаю вже. Якийсь прикол.
Ще й шваброю, чуваче. О, мені цікаво, де ці машини появляються? Просто стінки появляються.
Ну да. Ось диви, бачиш?
А.
Опа, і виїхав.
Поняв. О, поліцейські приїхали, пацан.
<laughs> Поліцейський.
О.
Ой-о, перекинув копа. Ну ти.
Ти чого? Ти чого, братан? Що приунив?
Щас тебе ще й посадять, чуєш. І диви тепер, як він заходить. Він заходить боком вообще.
<laughs>
Коп. Police officer, hello. Ми отримали, типу, якісь там звернення про активність якусь підозрілу щодо цього місця.
Не знаю, все у нас нормально було, как будто бы, не?
Ну, наче. Ну тако, до нас два рази лабубу приходила. Ну це ж не страшно, правильно?
Ну, правильно, нормально.
<laughs> Ну, лабуба і лабуба.
Ну.
А, ми йому розказали тільки що за оцього клієнта, який поламався на машині, поняв? А він такий: о, це дуже, типу, прикро.
Угу.
Ну, каже, дякую вам за співпрацю, поняв.
Ага.
І каже, якщо я вже тут, то давайте мені milk boba. <laughs>
<laughs> Що, зробиш йому milk боба?
Да, ну, зроблю, що вже. Все одно тут усе заскриптовано, поняв. Так що.
Да, то я їх наперед переробив. Опа.
Що там?
А, це ти почав цю штучку робити.
Ну да. <laughs>
А я думаю, де ці звуки появилися, поняв? Я дивився вперед тако до машини. Не поняв такий.
А там нема, да.
Та. Але диви, який він упоротий, пацан.
Да, ми ще й добре більші за нього, ти поняв?
Це жесть. Опа, й поїхав.
І погнав, і все.
І погнав, пацан.
Ну, кажеться, у нас закінчилась боба. А я повинен перевірити freezer. А, то це не склад, це мороз. О, пацан.
О!
Лабуба.
Пацан.
<laughs> Crazy лабубу. Що кажем?
Здорово, братуха.
Що за. А я. Чи можу я забрати всі ці боби?
Ай-яй-яй-йо.
А ти такий, поняв, кажеш, ну, я гадаю, це буде коштувати вам 150 доларів.
<laughs> Нормально.
<laughs> Але я хочу роздати їм їх бездомним, поняв?
Підприємчивий денчик. Ага, типа добра душа, да?
Ну, то ви маєте все одно заплатити 150 баксів. Він каже, ні, не буду. Окей, жирний. <laughs>
<laughs>
Забирайся з Боба Store негайно. А він такий поняв, ти за це розплатишся. А чого ти вообще тут?
Як його вигнати? Шваброю чи як?
Я не знаю, він собі тут стоїть, чилить і усьо.
А ну. Давай закриємо його там, хай сидить.
Да? Ну в нас же ж боби кінчились, нам треба боби забрати. Може А як забирати боби?
А, ну давай заберемо боби. О.
Не можна забирати боби. А хто?
А двері просто відкрились, пацан.
Не поняв. Може, це він хотів вийти, ні? А, да.
А, ну да.
<laughs> Я поняв.
Пішов, пацан.
Ну, пішов і пішов.
Закрий за ним двері хоча б.
Яка дивна штука, кажу я і більш нічого не кажу. Нам треба перенести ці штуки. Яке, ну, треба, щоб квест загорівся.
Так, давай тоді.
А ні. У нас ще хтось прийшов, чуєш?
Це ми їх типу із складу вже забрали, да? О.
А я й не знаю. Поговорити з жінкою. Ей. Ай, я хочу вам, ну, про проблему повідомити, поняв, каже жінка ця. Так, окей, що не так? Ваша ванна кімната is so nasty. Типу, якась, ну, грязна, коротше, смердюча. А ми кажемо, типу, о, наші вибачення, ми зараз все почистим.
Убираємо, да?
Да, ну, коротше,
Так, треба, значить, іти прибирати, чуваче.
там біда, там забився унітаз. Надо піти почистити. Двері відкриваються в лице, нормально. А він усьо ж де, диви, він на вулиці, ти поняв?
О! А я й не знав, що у нас тут є взагалі.
Це прикол.
О. А тут всі треба туалети почистити, пацан.
Да. І воно, поняв. Що? А чо воно мене не пускає в наступ? Якийсь прикол.
Не знаю, мабуть, із-за того, що це я прибираю.
Ой, лабуба.
Ю. От понятно тепер, чого воно все забите, поняв?
<laughs> Це шок.
Бо він забіг в кожну кабінку.
Ну от.
Так, давай, вимітайся, пацанчик, я хочу там прибрати.
А він каже, я просто тут сиджу собі, відстаньте від мене, поняв?
Чи ти...
Ой, він упав.
Куди?
Лабуба упав.
А.
Валяється тепер.
Приунив, пацан.
<laughs> І скользнувся, поняв.
А, він забагався, пацан. Він не може вийти тепер.
Да? О, вийшов.
О, побіг.
Давай, провалюй сюди. Що вон, лабуба?
Давай його випихаємо.
Там я б з радістю тільки поняв. А, він отак, типу, пропав просто.
О. А, нас типа закрили, пацан. Ми відкрити двері не можемо.
А, реально? Опа.
А.
Там хтось розбився, да?
Походу нам притаранили магазин, чуваче.
Що це було? Опа. А що було? Що було? А, пацан. Так а тут ось, тут коп розбився, походу, да?
Ага. А тут лабубу стоїть.
Лабубу стоїть.
Тут поліцейський розбився із таксістом.
А, поняв, я йому кажу, це ти зробив, а він мені сміється. <laughs> Сьогодні ви вивчили важливий урок. Що, типу, сама найважливіша штука і пропав. Я не встиг дочитати. Надо терміново подзвонити в поліцію. Цей хлопець божевільний. Куди дзвонити?
Так, десь я бачу, телефон у нас був.
А ми вже типу дзвонимо, поняв? Ну, ми навіть до телефону не підійшли, але ми ще вже дзвонимо. <laughs> Прикол. Поліція говорить. Який ваш виклик? Тут, типу, дещо, воно мене переслідує і хоче чи намагається, типу, мене, ну, чи вбити, чи що. Будь ласка, опишіть підозрюваного. Це дуже велика і виглядає як лабубу маскот. Добре, сер. Залишайтеся спокійним, ми вже відправили наряд поліції туди до вас. Ага. І ми, походу, повинні зараз ховатись, бо він каже, що, типу, цей.
А я вже сховався.
Ну, скільки можна? Ти вже сховався? Обалдеть ти, пацан.
Йо.
Я теж ховаюсь. А.
Найди мене.
Fix the power outage. У нас ж вирубилася ця світло. Та я тебе бачу, пацан.
Світло пропало, пацан. А, де? Ну ладно, <laughs> пішли.
Ну да. <laughs>
Пішли включати тоді світло.
Думав, самий хитрий, да?
Так, іди, бо там я впевнений, що там буде зараз хорор.
Іду, іду. Нічого, все нормально.
Намана?
Нормально.
Намана.
Нормально. Я.
Тоді включай світло, а я пішов дивитися за касовим апаратом, щоб у нас ніхто нічого не вкрав.
Давай, давай. Все правильно. Каже, типу, що я його не бачу, проте в мене є погане передчуття. Можливо, мені треба залишатися в шопі або у туалеті, типу.
Опа.
Я пішов ховатися.
Давай, давай, пацан, в туалет лучше. Мені здається, там саме-саме безопасніше.
Давай, давай. І двері закриєш, пацан, бо це мені не подобається.
Оба.
Ти закрив двері?
Да. Да, закрив, закрив.
Нормально, нормально. Все, ховаємося.
А пахне як!
Ай, опал малів, мій ніжний гель.
<laughs> Опа.
Опа. Нас зловили, пацан!
І.
Нас зловили. Ми отримали погану кінцівку, да.
А, да?
<laughs> Kidnapped, поняв. Лабубу вас знайшла. Поліція приїхала скоро на цю локацію, але вас, типу, не знайшли.
Нас вкрали.
Нас украли. Нас украла коричнева якась лабубу. Це просто прикол.